Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це іграшки дитячі бренду PlayTive і лідл. Такий йде у нас круг бренду Крівіт, надувний, водяний пістолет, дошка для малювання. Також йдуть з печатками такими різними, вітрячки, повітряні змії, різні розвиваючі ігри, пазли, конструктори, такі йдуть відеречка. Тут ще йдуть такі, бачите, ігри, меблі. Ідемо далі. Тут у нас йде дуже цікава така штука. Це йде сумочка переносна. Бачите, є такий відділ для гри. Тобто вона отак у нас витягується. Інструкція також є всередині. Тут дитинка може спокійно собі гратися. Весь конструктор тут буде знаходитись в цій зоні, і потім легко можна його висипати назад в сумку або навпаки. Такого вона у нас розміру. Вона переносна, дуже зручна. Ще один. Така одна гра. Забивати шарики в лунки. В лоті у нас буде двадцять дві одиниці. Вартість такого лоту чотири тисячі триста дев'яносто гривень, а собівартість однієї одиниці всього двісті гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!